Жирний четвер. Останні два тижні реклама, яка вилазила мені просто звідусіль, стосувалася цього дня. Я чула про нього раніше та не думала, що тут надають такого значення цьому святу. Це останній четвер перед Великим постом, і в цей день не те, що можна, а просто необхідно об'їдатися солодким. А головний герой цього дня – пончик. Таргетована реклама спрацювала, я спокусилася, і от я вже ходжу містом в пошуках найсмачнішого пончику. Я обрала декілька найпопулярніших місць, тепер залишилось їх знайти, вистояти в черзі і щоб на мені не закінчились пончики. А он вже знімають новорічні прикраси з вулиць. Скоро весна.
Перше місце – Nasza Pączkarnia. Біля цього віконця завжди хтось стоїть, але сьогодні ви бачите цю чергу? Цю пекарню дуже хвалять в інтернеті, і, судячи з усього, я не помилилася з вибором.
Я стала вже в цю довжелезну чергу. Цікаво, скільки тут буду очікувати. Моя мета он там. Я тільки стала в чергу, але вже відразу за мною збираються люди також. Черга трішки рухається, це радує. Я так розумію, вони підготувалися до цього дня і працюють в посиленому режимі. Я стаю все ближче і ближче.
Ось вони, перші, лежать, очікують. Зазвичай тут зверху якась ягідка чи ще щось. Сьогодні без прикрас. Мабуть, розлітаються з такою швидкістю, що на це просто немає часу.
Моя черга підходить, але доведеться вас вимкнути, тому що мушу розрахуватися телефоном.
Dzień dobry, jeden poproszę. Karta.
Тут я замовила ще і каву. Дівчата побачили, що я знімаю, і, мабуть, так розгубилися, що забули про це. Я стояла так біля віконця хвилин п'ять. Мені нічого не говорили і тільки хіхікали. Але нічого, трапляється й таке. Ми посміялися і каву мені таки дали.
Я достояла чергу за своїм пончиком. Смак залишився тільки якийсь один, адвокат. Сказали, що це щось алкогольне, солодке, але з алкоголем всередині. Зараз спробую. Переді мною був ще смак з варенням з рози. Це дуже популярний в цей день смак, але його швидко дуже розібрали, тому будемо пробувати цей. Пахне смаженим і таким шкідливим, шкідливим. Тим, хто на правильному харчуванні, обережно. Буде жирно, шкідливо, солодко, але, сподіваюся, смачно. Пахне просто як пиріжок смажений. Ммм. Це наче просто якась хмаринка залетіла тобі в ротик. Ммм. Мм. Він такий, це просто насправді тісто, але воно таке пухке, м'яке, а зверху хрумке. І оця ще поливка, намазка, це смачно. Ммм. Хочу дістатися до начинки. О, вона от уже, от уже лізе. На смак як заварний крем з якимось алкогольним лік... лікором, лікером, лікером. Такі солодкі пампухи почали готувати ще у шістнадцятому столітті, але до того в начинку додавали смалець, подавали із беконом, жирним м'ясом і запивали все це горілкою. А не так, як ми сьогодні кавою. А також колись ще підкладали так звані скарби. У такі пончики могли засунути горішок мигдалю або якогось арахісу, і кому попадеться такий пончик, то в наступному році вважалося, що принесе він удачу. Сьогодні так вже не бавляться, але до вибору пропонують пончики абсолютно з різними смаками. З шоколадами, джемом, кремом, з горішками зверху посипані, з маршмеллоу. Але традиційним є і з варенням троянди, і також за традицією вони мають смажитися на смальці.
Наступне місце, яке я хочу відвідати, знаходиться прямо за мною. Це найстаріша кондитерська у Вроцлаві, яка працює вже майже дев'яносто років.
Це крихітна цукерня «Ломжанка», затиснута між сучасним банком і рестораном суші. Заснована спочатку у місті Ломжа, а після війни перенесена до Вроцлава. Власне, звідси і назва «Ломжанка». Дерев'яна вітрина, на склі рік заснування і жовтий напис «Пончики», тобто пончики. Такий вигляд вона має вже багато років. Щороку в жирний четвер перед цукернею шикується довга черга. Сьогодні в ній і я. Кондитерська справа була заснована закоханою молодою парою. Шлях створення і збереження не був таким легким і романтичним, але родина може пишатися, що їм вдалося зберегти це місце. Це сімейна справа, і вона переходить від покоління до покоління. Цікаво, що всі члени родини здобували якусь іншу освіту, але потім продовжували родинну кондитерську справу. Тільки одна внучка вивчилася на ветеринара і працює ним. Я трішки покопалася у старих публікаціях і знайшла, що це Павел, онук засновників, історик за освітою та кондитер за фахом. Сьогодні він пече пончики та печиво для гостей цукерні. Боюсь помилитися, але цей молодий чоловік схожий на його брата Міхала. Він юрист, але із задоволенням стоїть за прилавком. І ось їх мама, Христина, що є донькою самих Халамонських. Схоже, родина дійсно присвятила себе цій справі. На стіні фотографії засновників, бабусі та дідуся Міхаліни та Леона Халамонських. Вирізки з газет, картини міста заснування тут поважають свою історію і дбають про традиції. Усю дріжджову та бісквітну випічку досі виготовляють суворо за рецептом дідуся. Навіщо міняти щось таке хороше, говорять зараз онуки Халамонських.
Dzień dobry. А, тільки ру- róża, так? Попрошу два.
Взяла два пончика у Ломжанці і вже біжу в наступне місце. А дивіться, що я пробігаю. Найстаріший ресторан у Європі. Якщо ви ще не бачили, то посилання дам в описі. Дуже замерзла, але хочу ще забігти в одне місце, куплю ще пончиків там і буду шукати тепле місце, щоб присісти і скуштувати. Судячи із черги, я прийшла туди, куди потрібно.
Ця пончикова популярна не тільки в цей день, вона знаходиться в самому центрі і завжди має яскраво оформлену вітрину, що приваблює прохожих. Для розуміння, що я не перебільшую на рахунок ажіотажу в цей день, більшість закладів робить окремо пости в соцмережах, не просто з метою реклами, а щоб попередити гостей, що вони роблять все можливе, щоб задовольнити потреби людей, і розуміють попит на пончики в цей день. Але багато процесів у них виконують люди, і вони фізично не зможуть зробити більше. Тому просять поставитися з розумінням, що пончики будуть закінчуватися, і не відразу вони зможуть поповнювати вітрину. Також деякі заклади попереджають, що в цей день не зможуть відповідати на дзвінки і не приймають ніяких замовлень наперед. Одна з будівельних компаній просто для розваги підрахувала, що в цей день люди витрачають сто дев'яносто мільйонів злотих на пончики, що дорівнює триста дев'яносто одній двокімнатній квартирі в найбільших містах Польщі. Вже й стемніло, а ось дівчинка в черзі читає, проводить час з користю. Тут я очікувала хвилин сорок, в попередніх місцях десь по тридцять хвилин.
Так, все, я вполювала собі пончики. Спочатку залишилися тільки з розою, але потім я побачила, що в них вже були готові з шоколадом, трішки зачекала, думала, що без бійки не обійдеться, але все спокійно пройшло і взяла ще шоколадні. Біжу шукати місце, де присісти, щоб випити, скуштувати і випити гарячу каву, тому що холодно.
Окрім святкування жирного четверга, сьогодні також прощаються з зимою і вже святкують прихід весни. Зима тут рідко радувала сонячними днями чи снігом, переважно похмуро, дощ, вітер, тому я дуже чекаю вже на тепло.
Повертаюся вже з останньої пекарні, а поряд з Ломжанкою ще черга не закінчується. І, в принципі, до кожного віконця черга не закінчується. Мені прийшло єдине місце в голову, звідки мене б не повинні вигнати за те, що я буду зі своїми пончиками. І це, звісно, Макдональд. Він мене ще не підводив.
І я вже на місці взяла каву. І що я тут маю? У мене тут пончик із шоколадом з останньої пекарні, із розою. Це ще один з шоколадом. І пончики з розою із ламжанки. Так, спробую спочатку із ламжанки. Потрібно тільки взяти серветочку. Так, серветочку. В першій пекарні, звісно, вони були м'які і пухкі, бо були ще гарячі. Тут трішечки вже такі охоловші, але, можливо, це не вплинуло на смак. З розою і з ламжанки. Сам пончик вже холодний, але насправді дуже смачний. Він не такий вже пухкий, як хмаринка, як перший, але тісто дуже смачне. Суть така ж сама. Помадка залита, просто м'яке всередині, зверху обжарений пончик. Тут всередині це варення із трояндою. Це не на кожен смак. Відчувається прямо от як пахне троянда, так от тут прям ти через смак відчуваєш цей запах. Він трішки кисленький, а пончик солоденький, але це добре між собою мечиться. Саме пончик із трояндою і є символом цього дня. Спробую також з трояндою із е, горяча пінчкарня. Тут зверху вже нарізали цитрусу. М. Цей, скоріш за все, свіжіший, тому що тісто, ну, був пізніше зісмажений, тісто м'якше, але воно прям таке, знаєте, пропитане жиром. Аж відчувається, що воно так смажилося в смальці. Якщо говорити про наповнювач, то в цих пончиках варення було смачніше, ніж тут. Здається, що більш натуральніше. І залишився останній, той, який я майже виборювала, тому що їх ще не хотіли продавати, але вони вже були готові, я дочекалася все-таки їх. Він, звісно, розмазався і не видно, зверху було полите все такою помадкою, але в цих пакуваннях, на жаль, цього зовсім не видно. І на вигляд він дійсно не дуже привабливий. Пухке тісто, воно ще навіть трішечки теплі залишилось, тому, як на мене, цей шоколадний смакує краще, ніж з розою.
Зі всіх сьогодні, що я спробувала, найбільше мені смакував перший, той, який був адвокат з невідомою начинкою. Там було щось дуже схоже на заварний крем із трішки алкоголем з якимсь доданим. От, як на мене, він був найсмачніший. З шоколадом також супер, але ці прям такі дуже-дуже жирні. Відчувається, що прям смалець навколо був. І з розою, як на мене, як на мій смак, найменш мені сподобався, але може бути. Існує повір'я, хто не з'їсть в цей день пончик, той може не очікувати успіху в наступному році. Я сьогодні на успіх зарядилась, мені здається, добре. Але без ваших вподобайок, підписок та дзвіночків, ну не досягти мені того успіху. Тому, ну, тицніть вже ту вподобайку, а? І підпишіться. Смачно.